Вітаємо у нас в гостях нашу постійну експертку Тетяну Гай.
Будемо дивитися актуальні питання. Тож давай, поїхали, подивимося, що ж чекає Україну і світ найближчими днями.
Що чекає Україну у 2026 році?
Давайте подивимося. Насправді хочу сказати, що дуже важко дивитися на такий довгий період часу, адже зараз події ми бачимо просто рухаються з такою неймовірною швидкістю, такий стрімкий розвиток. Ми бачимо, як події розвиваються і бачимо неочікувані розв'язки певних подій, на які ніхто не очікував. Але давай подивимося, давай спробуємо зазирнути от в загальних таких образах, що чекає Україну у 26-му році. Покажіть карти Таро. Ой, ви знаєте, що дуже гарна перша карта випала, це карта сили, восьмий аркан. Вона показує однозначно нам про те, що статус України зміниться в кращу сторону. Тобто Україна буде таким вже особливим, серйозним важелем впливу у світовій політиці. Дивіться, по колісниці я бачу, що це відбудеться дуже швидко, і ще ми почнемо це бачити до кінця цього року. Також тут впала така гарна карта, як карта рівноваги. 14-й старший аркан, яка говорить нам про те, що до 26-го року уже все ж таки вирішиться цей військовий конфлікт, ось ця війна, і все ж таки дасть нам якийсь спокій. По королю жезлів, це я бачу, що це станеться за певних обставин. Також по королеві пентаклів я бачу, що буде дуже багато капіталу вкладень саме в нашу країну, в розвиток, в розбудову. І дивіться, карта зірки, досягнення цілей, до яких ми прагнемо. Ви знаєте, дуже непогані карти, тому що в розкладі я не бачу жодного меча, що означає припинення якогось конфлікту. Тобто я не бачу конфліктних ситуацій. Якісь певні договори, певні домовленості по тузу чаш, причому знову ж таки на світовому рівні. Тобто зміна статусу, закінчення одного статусу по четвірці мечів і отримання іншого статусу по карті мир.
Яким буде перелом у війни і як саме закінчиться війна?
Дивіться, насправді перелом у війні ми вже можемо бачити і спостерігати ще із весни. Ми бачимо ці їхні кулуарні ігри, оці їхні якісь лабіринти. Кожен хоче перетягнути ковдру на себе і, на жаль, поки вони перетягують на себе цю ковдру, Україна залишається під вогнем, під обстрілами, під руйнуваннями. Так, давайте ми ж подивимося, як воно буде, чи нічого не змінилося. Дивіться, те, що я хочу сказати по Верховній Жриці, що і по імператору, що те, що відбудеться, воно вже однозначно написано. Воно може відтягуватися, воно може гальмуватися, але однозначно воно відбудеться. Дивіться, знову ж кажу, переломний момент у війні – це буде неочікувана подія, яка також мала статися наприкінці літа, але через ті чи інші причини вона все ж таки відтягнулася десь до середини жовтня. Це буде рокова подія, це буде неочікувана подія по карті Мага, але, на жаль, і сумна подія по королеві мечів, пов'язана із ударом. Мене часто запитують, чи не той це удар, який відбувся там по Кабміну, так, чи не той це удар, який відбувся по будинках, по Укрзалізниці відбувається чи не щодня. Ні, не той. Дивіться, це буде удар по святині. На жаль, ворог буде бити по урядовому кварталу і влучить в одну із святинь. Я бачу це або святиня Софія Київська, або Михайлівський Золотоверхий, де блакитний колір, іде це вихідний день, іде руйнування, ідуть жертви. Тож, на жаль, цієї рокової події ще не сталося. Вона чекає нас попереду, чекає нас найближчим часом, і вона, на жаль, буде такою, не дуже втішною. Дивіться, також про заліт рашистських шахедів на територію Польщі, про страх. Це теж та подія, яка була неочікувана, тому що всі грозилися силою НАТО, силою Євросоюзу, а коли почало залітати до них, вони всі засунули язичок в, скажімо так, одне місце і затихли. Дивіться, ніхто не робить ніяких дій, ніхто ніяк не реагує. Все якось так спокійно, все якось так розмірено. Чому це так? Вони бояться.
Вони бояться, і скільки раз я казала, що буде подія, після якої вони все ж таки зрозуміють, що тільки руками України може бути здолано ворога. Тільки так і не інакше. І це я бачу зараз також під час того питання, коли розглядаю, які ж події будуть передувати закінченню війни. Дивіться, не сьогодні, так завтра. Ще раз кажу, по Верховній Жриці видно, що це вже написано. І цього не оминути.
Чи буде зміна влади в Україні? Хто прийде до влади?
Ну, дивіться, тут не можна сказати, що під час війни, тобто там уже буде фінал, там уже буде кінець, і народ, наш народ скористається правом свого, законним правом свого волевиявлення для того, щоб обрати керманичів нашої країни. Дивіться, я бачила це до кінця осені. Зараз в мене бачення не змінюється, тобто зараз ми бачимо, що події розвиватимуться дуже-дуже стрімко, дуже швидко, і це все ж таки приведе нас до зміни влади. Але тут питання, чи буде істинною зміна влади і чи не прийдуть до керма країни ті, хто був ще під час війни, чи не буде це справжнім волевиявленням народу? І я бачу, що так, що народ, він не відійде від тих людей, яких підтримував під час війни і після війни, тому що, повірте, скажімо так, розгрібати всі ті наслідки в післявоєнний час буде дуже складно, надзвичайно складно. І повірте, якщо прийде інша людина, незнайома із всіма цими моментами, процес ускладниться ще вдвічі, а то й втричі. Дуже багато людей сподіваються на те, що до влади прийде керманич у військовій формі. Ми про це вже, Мар'яно, говорили, і я зараз скажу, що так, я бачу партію на чолі із людиною, яка у формі, яка внесе дуже багато коректив в законодавство України щодо реформ, щодо змін, але в ролі президента людини у військовій формі я не бачу. Я скажу більше, що народ вчинить таке волевиявлення, і я вже не буду цього приховувати, я бачу пана Зеленського президентом на другий термін, і причому не через там військовий стан, не через те, що ми не можемо проводити вибори, а саме по волевиявленню нашого українського народу. Буде багато незадоволених, але з часом люди побачать, що це дійсно на краще. Тому що, повірте мені, зараз ситуація буде складатиметься так, що буде ще значно гірше, ніж під час війни, адже повернеться багато незадоволених, тому що війна нанесла рани багатьом і цивільним, і військовим, на жаль. І ще раз повторюся, що це потрібно буде розгрібати. І потрібна буде на чолі людина, яка володіє досвідом і інформацією, як це можна зробити. Часи нелегкі. Говорили про економічну кризу. Вона вже зараз починається, і ми це бачимо, я говорила це ще на початку весни. Не хвилюйтеся, голодні ми не будемо, вмирати з голоду ми не будемо. Тобто все буде максимально так, як буде краще для нашої країни, хоча, можливо, спочатку воно може здаватиметься, що це не так, що це гірше, що нас обманюють, що нас зраджують. Повірте мені, набираємось терпіння. Я знаю, що це якби дуже важко. Говорити легко, важко це зробити. Але я впевнена, що українці незламна нація, і нам це вдасться. Вдасться втримати рівновагу, прийняти правильне рішення, тому що давайте не будемо забувати, що все ж таки наш народ обирає, яким шляхом піде країна в майбутньому. І тільки народ. Недаремно ми виборювали це своєю кров'ю.
Яка доля чекає окуповані території Донбасу та Крим?
Крим, давайте трошки зробимо паузу на Крим. Я не раз казала, після закінчення війни в Україні буде війна в Криму. Війна, яку вестиме не одна країна. Так, звісно, Крим – це Україна. І тут це остаточно. Крим – це Україна, це беззаперечно. Але ж, мої прекрасні, давайте не будемо забувати. З 2014 року, 11 років, виросло ціле покоління. Люди звикли жити інакше. Багато хто там не приймає, і давайте не будемо забувати, що населений рашистами Крим насправді це корінна земля кримських татар, які також підтримують всіми силами, всіми можливостями Україну. Тому Крим я зараз не чіпаю, бачила війну, не бачу, як буде там вирішуватись далі. Скажу ще раз, я тарологиня, езотерикиня, яка бачу так, як бачу. І тому, якщо інформації в просторі немає, вигадати її я не можу. Дивіться, стосовно Донбасу, я знаю, яка там жахлива ситуація зараз. Справді, ситуація дуже напружена, бачу це по двійці мечів, по вісьмірці жезлів. Зараз уже люди починають втрачати надію, що ворог не окупує ту територію, яка лишилася Донбасу. Хочу сказати, по імператору, по верховній жриці і по закоханих. Так, важко там зараз, але будуть бити по містах Донеччини, але окупованими території, які зараз знаходяться під контрольними Україні, не будуть. Так, період важкий до початку жовтня.
А якщо брати тимчасово окупований Донбас, то я хочу сказати ще раз по королю мечів, четвірці мечів. Дивіться, дуже напружена ситуація. І я бачу, що прийдеться нам визволяти тимчасово окуповану Донеччину все-таки з мечем. І це буде початок 26-го року, говорила про це не раз. Можливо, на певний період навіть потрібно буде заморозити якби цей конфлікт, так, ну, чий Донбас, той, який зараз окупований. Але з часом, це ще раз нагадаю, початок 26-го року, ми звільнимо наш Донбас і знову поїдемо на якийсь прекрасний концерт в Донецьку. Дивіться, що мене турбує в Донецьку. Знаємо, ситуація з водою, яка там склалася, так? Жахлива ситуація. І що я бачу там, Мар'яно? Щодо води. В мене таке враження, що ця ситуація там створена штучно, щоб максимально вигнати звідти людей, цивільних людей. Для чогось їм ця територія потрібна. Їм не вигідно, щоб там жили цивільні люди, які лишилися на тимчасово окупованій території Донеччини. Тому вони зараз всіми силами намагаються ось навіть такими жахливими способами витурити звідти людей. І жахливу картину я бачу, тому що я бачу, що ці люди десь переїдуть, більшість з них з часом на якісь в глубинки рашки. А цю територію вони хочуть звільнити для людей, від людей, для якихось своїх певних цілей. Тому мені не подобається, що там зараз відбувається в Донбасі, але не хвилюйтеся. <clears throat> Початок 26-го року. Повністю тимчасово окупований Донбас повернеться на територію України, на підконтрольну територію України і замайоріють там жовто-блакитні стяги. Повірте мені, питання невеличкого проміжку часу. А це, що робить там зараз Рашка, ну, сказати, що люди, які там лишилися, усвідомлять, хто такі рашисти і яка ціна руського міра, чи усвідомлять? Ні. Але хай збирають свої манатки і шурують, будь ласка, на Велику Росію. Тому що це історично українська земля, яка рано чи пізно повернеться законно під український контроль.
Чи будуть в наступному році глобальні пандемії та серйозні катастрофи?
Дивіться, у мене тут таке стосовно пандемії двояке дуже бачення по місяцю і по повішеному. Те, що вірус існує, я бачу, але те, що він такий в невеликих масштабах, по семірці пентаклів, я теж бачу. Але я бачу тут травку ворогом через обстріли. Тобто ворог напічкує свої отакі чи дрони, чи шахеди якоюсь біологічною зброєю. І воно якби в суміші дало, я про це ще теж говорила, воно дало отаку, знаєте, вибухову суміш. Сказати, що це буде щось таке масштабне, як, наприклад, 20-й, 21 рік, я не бачу. Сказати, що це основна загроза, я не бачу. Так, слідкувати за своїм здоров'ям, пити вітамінки, це да. Але те, що як і пандемія, і ці віруси несуть таку глобальну загрозу для життя і здоров'я людей, я не бачу.
Чи буде зміна влади, чи крах режиму на Росії?
Дивіться, не буде зміни влади і не буде режиму. Буде ураження рашки нашими силами, нашими руками. Просто жахливе ураження рашки. Ми, знаєте, як хімією, як облучення українською мовою, забула, як називається, просто почнемо нищити ворога і завдамо удару. Я про це говорила. Я б, мої прекрасні, зараз не зосереджувалася б на руйнації ворога і на негативних емоціях відносно ворога, тому що, дивіться, ми зараз у нас коридор затемнень, зараз він закривається, ми вже пережили місячне затемнення, День Великої Матері, відкриття порталу, і зараз у нас сонячне затемнення співпадає із днем осіннього сонцестояння. Один єдиний раз в 20-му році сонячне затемнення співпадало з днем весняного сонцестояння. Тоді почалися в світі глобальні зміни, починаючи з коронавірусу, і от воно так, знаєте, як таким сніжним комом потягнуло за собою всі події. Зараз вже події як стають на стоп цим великим днем. Це буде просто вибух енергії, який би я рекомендувала зосередити все ж таки не на ненависті до рашки, тому що коли ви ненавидите, коли ви посилаєте їм свої прокльони, ви їх живите. Зосередьтесь на собі, зосередьтесь на Україні, зосередьтесь на своєму житті, на своєму добробуті, на благах, зокрема і фінансових. І ви знаєте, що ми працювали в День Великої Матері. І зараз, мої прекрасні, я підготувала для вас ось такі трипільські, подивіться, амулети Великої Матері.
Тут закручуються енергії навколо Великої Матері, дають можливість закрутити їх проти часової стрілки, адже саме так запускаються позитивні енергії. Запускаються, а не гальмуються. Дивіться, в описі цього відео дам всі посилання, всю інформацію.